В цьому відео ми додамо нашому ЧПУ станку обробку G-code команд. Отже, всім привіт, любі друзі, з вами я, їжачок і канал ArduHelp. Поїхали! Тепер нам необхідно зробити корпус для цієї плати, щоб вона не висіла в повітрі. Для цього я використав тубус від хлоповки, розігрівши його в мікрохвильовій печі, а також підрівнявши боки з допомогою запальнички. Ось так от нагріваємо і притискаємо в потрібній формі. Просверлюємо отвір, щоб прикріпити до корпусу нашого ЧПУ станка. Вставляємо болт і прикручуємо. Ось так це буде виглядати. Тепер дивимося, як це буде виглядати з платою. Ось так вона запихається. І тут я вже приклеїв кнопку аварійної зупинки і також налагодив всі дроти. Ось тут я приклеїв кнопку аварійної зупинки. Тепер необхідний датчик, який буде реєструвати оберти двигунів. Їх приклеїмо на самі двигуни. А від них робимо невеличкий шлейф на три піни, щоб підключити плюс, мінус, а також сигнал. Проводимо ці дроти в нашому профілі. Ось так. І все з'єднуємо та припаюємо. Ось тут приєднуємо. Робимо так само для другого мотора і ось такий невеличкий кабель менеджмент. Тепер робимо ось таку штучку, щоб вона перекривала світловий зв'язок датчика і він реєстрував один оберт. Кому треба, схема на екрані. Тут далося всього лише два датчика. Тепер встановлюємо програмне забезпечення, яке є за посиланням в описі, і в компорт відсилаємо цифру два. Це допоможе нашому станку виконати G-код, який є в ось цій string змінній. Її можна змінити за вашими потребами з допомогою генератора G-коду, який також є на цій сторінці. Ось так він тепер їде по нашій. А в терміналі відображається потрібна інформація для налагодження. Це напрямок і скільки ще залишилось до руху. Тепер ми завантажили G-код, який буде малювати квадрат. Запускаємо наш станок. Так все крутиться, жужжить і квадрат малюється. Я закріпив маркер з допомогою тубуса від касової стрічки і термоклеєм.
Ось такий прямокутник у нас вийшов. Тепер ми зробимо пульт керування нашим станком, де буде джойстик, а також одна кнопка. Припаюємо спочатку джойстик на плату. А також робимо ось такий гребінець з штирків, щоб підключити нашу плату до основної плати. Поки що підключаємо тільки живлення до джойстика і сам джойстик. А на другій стороні ми робимо тільки на чотири. Ось так це все має виглядати. Ми вже припаяли джойстик, провели до нього проводки і все працює. Ось так. Тут ще я додав таку паличку від морозива, щоб наша плата не вилітала. Ось там, бачите, і джойстик прикріплений червоним проводком. Ось так це все працює і виглядає. Тепер я завантажив простий код для написання слова «мама», але чомусь воно відображається відзеркалено. Ось так виглядає оригінал картинки. А зараз я завантажив код для малювання простої квіточки. Ось так це все виглядає. Також, якщо ввести G-code команду термінал, наш станок також її виконає. Я набрав команду для повернення на точку дома в координати нуль, нуль. Ось такий простий станок у нас получився. Скоро буде продовження. А з вами був я, їжачок і канал ArduHelp. До нових зустрічей!